Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань. Наші гроші. Програма про самому не віриться, про Ляшка. Щоб отримати визнання як головний популіст України, Олег Ляшко багато працює. Ну як працює говорить. Говорить він переважно в оточенні бабуся або селян, демонструючи щиру до них любов, вміння красиво версти якісь слова, вже провело його до парламенту кілька разів, і я не сумніваюсь, проведе ще раз, а може навіть на жаль, ще не раз. Та для нашої програми Ляшко так і залишився б якимсь політиком ні про що, якби не спосіб його життя. Він різко контрастує з риторикою радикалу. Знаєте, усі ці броньовані кадилаки, усі ці будинки по 10 мільйонів. Однак загалом і це має бути виключно проблемою Ляшка та його виборця. Однак, спроба дослідити, а з яких джерел Ляшко поповнює кишені своїх дизайнерських костюмів, виявила шахрайство на тендерах. Крадіжку заводу, зрештою, шантажу цього парламенту над важливим для країни голосуванням. А ось це вже до нас. Отож, Надія Бурдєй про все те, чого ви, може, і не хотіли б знати про ляшка та його партію, однак знати це вам варто. Відкривайте, Ляшко кобрищо. Ви що тут за у нас тримаєте? Ми вас закопаємо! Ви не офіцери, ви подонки! Корови сьогодні вимирають, як мамоти. Треба піднімати зарплати і пенсії. Щоб у вас була нормальна зарплата, нормальна пенсія, нормальні умови для роботи, для життя. І того й приїжджаю, щоб бачити і чути вас. Епатажний політик, якого впізнають по гучних заявах і неординарній поведінці. Той, хто перед десятками телекамер цілує землю. Той, хто кидається на посадовців із вилами. Той, хто привів корову під кадмін, той, хто ляшком, зажралися в у цьому урядовому кварталі. Ми зараз прийшли до уряду. До ярок виявляється, в уряд не можна пустити. Корови нікому не потрібні. Олег Ляшко, Я... депутат, лідер фракції, двічі кандидат в президенти. Оце моя одна трудова. Перший запис котник. Останній запис буде президент України. Бух, з, дай вашою, дай з вашою з вашою Вперше до парламенту Ляшко потрапляє 2006-го. Тоді він обирається від блоку Юлії Тимошенко. Наступного скликання також проходить від бюту. А далі потрапляє під купол ради вже як голова власної радикальної партії. І починається шоу. І ми оцих маза будемо колоти, щоб жир спустити з них. І тому ми йдемо до парламенту для того, щоб захищати ваші інтереси. Починав майбутній радикал у колгоспі. Перший запис у трудовій книжці в мене скотник колгоспу Прогрес. Село Лизівка Білокурахінського району Ворошолоградської області. Це Луганська область. Оце я е, саме дитинства і телят, там заробляв свої перші гроші. Нардеп часто говорить про світанок своєї кар'єри. Так він виглядає ближчим до народу, позує перед телекамерами із вилами у руках чи поруч із худобою. Борець за права нужденних, щоб ми нормально жили у нашій рідній країні. І щоб разом з нами да, і корінки наші. Втім, коли шоу у корівнику завершується, народний депутат Ляшко переїжджає від простого люду до дуже непростого, до літного козину. І так вже сталося, що найближчий до народу депутат ховається за найвищим парканом. Місцеві будинки коштують десятки, а то й сотні мільйонів. Тут мешкає президент Порошенко, мають нерухомість олігархи Ахметов і Пінчук, і хоча на кілометри навколо немає жодної корівки, саме тут відпочиває від важкої акторської праці Олег Ляшко. Тому наша команда радикальної партії хоче, щоб піднімати радикально вам пенсію, щоб достойне життя було і щоб увага була. Троянди та обіцянки на 8 березня Ляшко приїжджає роздавати зі свого будинку за 15 мільйонів. Пам'ятаєте, що ви казали про Сергія Лещенка, коли він взяв квартиру за 7,5 мільйонів? Так, пам'ятаю. Мані б... від російських олігархів гроші купують собі квартири, і після цього продовжують строїти себе целку. Так це аморально і безвідповідально. Це обман українського суспільства. Пам'ятаю. Будинок в позані з. У вересні 2016 року Ляшко затаврував Улещенка за проданцем за квартиру у 7,5 мільйонів гривень. А через півроку купив будинок вдвічі дорожче. Я його не заплатив за нього гроші. Щоб оселитись поближче до президента, він навіть узяв кредит. Переконує нардеп. От тільки ані в декларації, ані в реєстрі нерухомості іпотеки за цим маєтком не відображено. Але навіть якщо припустити, що Ляшко каже правду, і банк дійсно видав йому 15 мільйонів на 5 років, то навіть без відсотків радикал має щомісяця місяця повертати по чверті мільйона. Кредит заробляю, здав в оренду квартиру. в мене є гроші на депозитів банку. Я отримую проценти, я можу взяти кредит. Окрім страждань простої людини, Ляшко будує свій імідж на постійній, рішучій, безкомпромісній критиці влади. Та справи у нього за цієї влади ідуть напрочу добре. Це обман українського суспільства. Там позичив, там позичив, у тієї дівчини позичив, у тієї дівчини позичив. Маєток у Козані не єдине придбання. На початку 16-го року дружина Ляшка купила іще один будинок. Щоб далеко не їздити, не в Козані, а просто в Києві. А буває він взагалі тут? Ляшко? Так. Буває. Якось, я як-то йду, але тут ще не було забору. Він отак боком стоїть і отвернувся, щоб я його не узнала. А я сама собі говорю Ляшко, я тебе голову узнаю. Ти стопа на телевізорі показуєшся, що тебе можна узнати. Будинок Росіти значно менший, ніж у її чоловіка Ляшка. Всього 300 квадратних метрів. Плюс земельна ділянка на 600 квадратів. І коштує ця нерухомість не 15 мільйонів, а близько п'яти. Але у Росіти немає бізнесу, який міг би принести такі гроші. Є лише чоловік нардеп. Ранок 8.00. Із двору ляшка у козині виїжджає «Ніна підвода броньований Каділак-Ескалейт. З інших воріт виїжджає автівка охорони. Офіційно Каділак записаний на помічника народного обранця та їздить на машині сам Ляшко. Автівка з бронюванням коштує місячну зарплатню 800 селян від 150 тисяч доларів. Звідки взялось таке радикально непросте авто, загадка. Хіба що партія дуже багато платить за поміч ляшку? Адже жодного бізнесу у формального власника авто немає. А сам ляшко, попри пересування на пафосному броньованому позашляховику, публічно засуджує такі люксові авто. Занадто далекі вони від народу. Це машина. Оформлена на дружину начальника відділу по боротьбі з організованою злочинністю обласної обласної прокуратури так. скрипник. Вона коштує 200 тисяч доларів. От фермери да у вас землю забирають. От гляньте, на яких машинах їздять прокурорські. Радикальні їздять на машинах найгірших, окрім Каділаку, у автопарку Ляшка, Мерседес і Ленд Крузер. Маркується ляшко у центрі Києва в бізнес-центрі Карнегі. Перед минулими виборами лідер радикальної партії купив тут офіс на 180 квадратів. Вартість такого офісу перевищує 10 мільйонів гривень. Та це була вигідна інвестиція. Адже нині Ляшко здає свій офіс своїй же партії. У мене теж є заощадження. Зараз в електронні декларації я запишу всі гроші, які в мене є, ті, які я десь колись заробив, украв, знайшов. Тобто кожен має всі свої гроші записати якщо вірити останні декларації нардепа, він десь колись заробив та вкрав близько 30 мільйонів гривень, 21 мільйон готівкою, 2 мільйони на рахунках у банках, 7 мільйонів готівкою у цивільної дружини Росіти. Ці тридцять мільйонів у Ляшка нарадикалили під час його депутатства, адже у 2014 році він щиро жалівся журналістам, що все до копійки витратив не забаганки дружини. Будував якийсь будинок, якого нині в декларації нардепа вже не знайти. Оце росія нарешті після восьми років взялася, каже, давай зробимо. Витягла з мене останні гроші, з боєм витягувала, з боєм, це точно. Стараннями жінки, колишній сарай перетворився у симпатичний будиночок. Тут мало бути риторичне питання. Ну, типу, як можна вдавати себе свого простого хлопця, лише зрідка вилазячи з броньованого кадилаку? Однак до біса риторику, адже Ляшко в раді, значить, це працює. Давайте про щось практичніше. Наприклад, як можна, витративши у 2014 році все до копійки, вже за рік поповнити власну касу приблизно на 30 мільйонів, працюючи депутатом. Ну, наприклад, можна здавати власний офіс власній партії. Там, до речі, є анекдот, тому що партія винаймає приблизно 300 квадратів, а в Ляшка за документами приблизно вдвічі менше. Однак, щоб здавати офіс, потрібно спочатку купити, ну і решту іншого теж купити. Отож, шукати радикальні гроші, ми поїхали на історичну малу батьківщину Ляшка на Чернігівщину. На в'їзді в містечко Прилуки Чернігівської області новенькі борди із обіцянками політиків. Тут чекають позачергових парламентських виборів. Я не пам'ятаю, я багато чого продавав. Гараж продав, машину. Ну, продав. Серед таємничих мільйонів Ляшка є два, які депутат ніби отримав від продажу нерухомості. Я продав минулого року гараж і продав машину. Гараж у прилуках у прилуках. На київській 313 Гараж Ляшка – споруда на 130 квадратів. І хоч нардеп цю споруду вже продав, сидить тут, як і раніше, радикальна партія. А ця нерухомість подається? Повністю будівля Ляшка тут, так? Так. Да. От ви зараз сидите, дивитесь і думаєте. Хей, вони що поперли в прилуки, щоб показати мені гараж? Хм, Так. Адже в цьому гаражі. Він, до речі, офіційно коштує 2 мільйони. Починається та ниточка на іншому кінці, якої півмільярда гривень для найпростішого політика країни. Минулого року на сайтах нерухомості дійсно з'явились оголошення про продаж офісу Ляшка. Продавцем виступила фірма Асфалайн. Вона підконтрольна голові Чернігівського осередку радикальної партії, фігуранту проваджень ГПУ, бізнесмену Олегу Авір'янову. Можна дуже довго говорити про вплив Олега Ляшка на бізнес колишнього ДСНСника Олега Авір'янова. А можна просто приїхати в Чернівську область і побачити цю міцну чоловічу дружбу наочно. Олег Авір'янов для маленьких прилук, містоутворююча фігура. Окрім існуючого, виключно на папері Асфалайну… Депутату облради Авір'янову тут підконтрольні 30 тисяч гектарів мисливських угідь. Та найбільший виробник пожежної автотехніки в Україні компанія Пожмашина. Привики – це моя батьківщина. Я працював директором цьому підприємстві. Тобто, я звичайно опікуюсь, і мені не байдуже, що відбувається на тому підприємстві. Завод Пожмашина утворений на рештках державного підприємства «Пожспецмаш». 2007 року на орбіті державного заводу виник Авір'янов. І вже 2009-го державного підприємства не стало. А друг ляшка Авір'янов став найбільшим державним підрядником з виготовлення пожежної техніки. «Обдятий цех колись був здоровенний цех. Робили там водовози. Ну, що багато машин робила, а тоді сільгоспродукції робили. А тоді його розбили. В общем, підете побачите. Хто розбив? Якщо вас туди пустить, а хто розбив? Оце теперішнє начальство, тепер хазяїни другі. Тепер воно ж не державне. А хтось тут, навіть ніхто не знає, хто і хазяїн його. Ну, борщ і авір'янов, власне. Ну, борщ він ісполнитель. А ви... авір'янов, власне. Ну, не знаю, хто такі авір'янов. Кажуть, що вроді ляшка це. Державний завод Поршт виготовляв техніку з 1946 року. Наприкінці 2000-х, за висновком аудиторів, завод умисно довели до банкрутства та розірвали на шматки. У 2007 році фонд держмайна оголошує про плани приватизації заводу. Мав би відбутись відкритий конкурс, але низка фірм подають позови про борги. І до то відкритих торгів завод не доживає. А цехи 16 гектарів землі, і навіть відомчий санаторій відійшли компаніям, пов'язаним з Завір'яновим. Закопійчаний борг у 20 мільйонів гривень. До банкрутства завод відчував гостру нестачу державних замовлень. Одразу після пошпецмаш отримає 260 мільйонів бюджетних гривень. Однак отримує замовлення вже не державний завод пожежної техніки, а компанія Ляшківця з такою самою назвою. Але приватний «Спецмаш» не виробляє автівки. Гроші перераховують тещі Авір'янова. Фірма тещі через ланцюжок фіктивних компаній закуповує російські гази, камази, зіли. 2011 року податкове встановить, доки автомобілі їхали по ланцюжку фірм, їх вартість зросла вдвічі. Отримати держзамовлення із корупційною вигодою у 100 мільйонів Авір'янову допоміг Ляшко, розповідає дружина пожежного бізнесмена. Ляшко з 2009 року він взагалі лобірується. Ну, завод він приїжджав на завод і тоді, і зараз він приїжджав до нас в ресторан і збирались пенсіонери. на 1 має Ляшко розказував там. Євгенія Авір'янова не приховує. Заводом її чоловік володіє з 2009 року, а після розлучення переписує усе майно на офшорні і сторонні компанії. 2008 тисячі восьмого року завод Авір'яну, восьмої дев'ятої года точно. Не помню. Ресторани з 8 року. -го Я руководила рестораном в 6 років, 15 лет в літрів. Воїни є власником. Ресторан Авір'янова нині записаний на Баліський офшор. Під час тендерної оборудки 2009-го в ньому були зареєстровані компанії, через які проганяли гроші. Оновлення основних фондів, оновлення техніки, для того, щоб була сучасна техніка. Тому ми добиватимемось у бюджеті наступного року, щоб були передбачені відповідні видатки на закупівлю нової рятувальної техніки. Після першої тендерної оборудки пошпецмашину Авір'янова ліквідовують. Проте починає свою діяльність компанія Пожмашина, до якої Ляшківець вже ніби й не причетний. Я ж не працюю на компанії Пожмашина. Ніколи не працювати е, на пожмашині. Ні, я ніколи не працював на пожмашині. Із появою у грі Пожмашини оберти радикально зростають. Авір'яном тоді ходив мені обивав пороги. За два дні до арешту до мене завітав сам пан Ляшко, що Мене дуже здивувало. Нада, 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 нада 15-го року на засіданні кабміну показово вдягають наручники керівнику ДСНС Сергію Бочковському. Головним пожежним країни призначають Миколу Чечоткіна, а його заступником Олега Авір'янова. За кілька місяців після призначення ДСНС проведе той самий ляшківський тендер на пожежні машини. Компанія під контрольна Авір'янову отримує 60 мільйонів та стане фігурантом кримінального провадження. Я в цей період очолював, був заступником голови ДСНС і відповідав за цей напрямок. тому я дуже чітко розумію, що відбувалося в тих подіях. Тому ж я і вам я вам ще поясню, що відбувалося. те, що сказав мій колега. Що відбувався тиск зі сторони правоохоронних органів Генеральної прокуратури, але ж ви це України, не покажете в своїй Генеральної прокуратури України, служби безпеки України з мене особисто вимагались пошти, щоб я сплачував за якісь там вимушені 3% за те, щоб Служба безпеки України не чіпала ці підприємства і мене особисто. Версія слідства також тиск, але тиск нового замголови на проведення закупівлі. Усіх бажаючих взяти участь у тендері, ДСНС відкинуло. Сотню мільйонів розіграли пожмашина та українське представництво Ману, з яким Авір'янову вдалося домовитись. Тож після перемоги німців дві третини вирошу вони перераховують пожмашині. Далі ці гроші йдуть на фірму з офісом у квартирі Авір'янова. Пожежні автомобілі за цим тендером не відповідали замовленню ДСНС. Наскільки мені відомо, що ваші куратори це є Служба безпеки України. Меніматори? Так. І замовники, замовники, да, цього замовники цього сюжету є служба безпеки України. Тут. Хочу зазначити, розслідування цієї справи веде НСБ Генпрокуратура. Давайте звинувати нас в роботі на Луценка. Він здивується. Веде, до речі, кепсько. Повільно веде. Доки веде, пожмашина встигла взяти ще 420 мільйонів на тендерах. І без ляшка тут теж не обійшлось. 2015 рік, 25 грудня. Ніч. Верховна Рада безуспішно намагається прийняти бюджет на наступний рік. Голосувати за бюджет відмовляється радикальна партія. На думку Олега Ляшка, бюджет глибоко корупційний. Ми повинні подолати корупцію в першу чергу робити ставку на власну економіку, на розвиток власної економіки. Оцим цілям має служити бюджет. Радикали проголосували лише після внесення до бюджету 400 мільйонів гривень на закупівлю пожежних машин. Ці 400 мільйонів пішли зрештою в кишені члена радикальної партії. Вдала політична ставка на власну економіку. Після того, як радикальна партія вичула, ще декілька сотень мільйонів з бюджету для свого однопартійця, авір'янов та ляшко їдуть привітати працівників заводу, до якого начебто не мають ніякого відношення. Ось тут щасливий Ляшко та радісний авір'янов серед працівників заводу. Ось тут вони тиснуть руки. Та є ще одна на менш святкова. Фотографія. Вона зроблена 2007 року ще до оборудки із заводом. В центрі Олег Авір'янов. Він святкує свій 30-й день народження. Зліва від нього Олександр Борщ. На нього нині записана компанія Пожмашина, а справа стоїть Олександр Паляниця, керівник компанії Асфалайн. Паляниця це є. Він з ним дружить. Ну сколько ми в бракі? років, стільки Він з ним дружить. Його друг А Борщ це наш кум. Заробляючи політичний капітал нестримним популізмом, радикальна партія вдало конвертує його у мільярдні надходження до кишень її партійців. Надходження з бюджету та спосіб наповнення цих кишень, як і спосіб життя радикалів, аж ніяк не на користь тим, ким вони на словах так опікуються. І мільйонер Ляшко у корівнику виглядає таким же чужорідним, як нездекларований будинок його однопартійця, вартістю у десятки мільйонів гривень, відгороджений парканом від занедбаних прилук. А на сьогодні все. Підсумовувати нічого не буду. Ви все бачили в сюжеті. А в моєму житті останні 20 хвилин і так якісь передозляшка. Більше розслідувань на наступному тижні. До зустрічі.